Сьогодні віртуальний світ, як і реальний, несе низку ризиків для дітей та підлітків. Чи не найнебезпечнішим з них є кібербулінг.
Зараз ми ознайомимо з ефективними стратегіями профілактики кібербулінгу, які допоможуть вам створити особисте коло безпеки. Запам'ятайте їх.
Застосовуйте технічні засоби безпеки для захисту від інформаційних загроз. Користуйтеся спеціальними безпечними пошуковими системами.
Не варто створювати вигадані образи. Негативно реагувати на кожне повідомлення провокативного характеру.
Обмежуйте доступ до персональної інформації у соцмережах. Створіть надійний пароль, який зберігайте у таємниці.
Обмежити доступ до свого профілю, особистих фотографій та не розміщувати власну адресу і телефон у профілі.
Помірковано обирайте друзів.
Розміщуйте виважену інформацію у стрічках подій, не розміщуйте номера платіжних карток.
Не відповідайте під дією сильних емоцій та остерігайтесь віртуальних співрозмовників.
Якщо надходять систематичні листи з погрозою, потрібно зберігати інформацію на комп'ютері або в роздрукованому вигляді задля доказів.
Щоб самостійно врегулювати ситуацію, можна зробити запит до адміністраторів сайтів, на яких здійснювалися атаки, про видалення образливої інформації.
Якщо кібербулінг має ознаки шахрайства, погроз, вимагання, несе відверто сексуальний характер, слід звернутися до правоохоронних органів за номером телефону сто два. Також можна звернутися на Національну дитячу гарячу лінію, де професійні психологи та юристи допоможуть вам з будь-яким проблемним питанням. Номер телефону нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або короткий номер сто шістнадцять сто одинадцять. Лінія є анонімною.